Всім привіт! Сьогодні у мене буде фотозона на хрестини. Прийшла зараз, хочу підготувати кульки, ну хоча б п'ятірочки понадувати. Коротше, якось підготувати, щоб не дуже витрачати час на локації вже. У мене такий напис буде з пінопласту. І буду зараз клеїти магнітики на нього. Клею звичайним пістолетом. На пінопласті чудово тримається. Для написів використовую феритові магніти. Напис з пінопласту, він такий неважкий, тому феритові магніти цілком підходять. Так, буду надувати п'ятірочки. Кульки п'ять дюймів маленькі. Роблю такі четвірки, п'ятірки, шістірки. Ну, коротше, збираю такі кульки. Таким чином прив'язую одразу в ШДМ, щоб на монтажі вже не втрачати час, одразу їх прив'язувати. І, до речі, ШДМ-ки я розрізаю. От відкрила для себе такий спосіб, бо коли ціла ШДМ-ка, вона так тягнеться, ну, досить важко. І сама, сама ШДМ-ка, вона товста. А так от, ви бачите, ви розтягнули, по-перше, дуже легко тягнеться. Можна поставити, де тобі потрібно, бо буває там, да, треба далеко кудись прив'язати. І е, регулювати, як тобі потрібно. І маленька така виходить е, сама ця ШДМ-ка, її не видно. От, ну, мені от зайшов цей метод. Я тепер так роблю завжди. На метр гірлянди приблизно я роблю десь таких от кластерів, а ну да, там з четвірок різних кластерів, з чотирьох кульок, з шести, там, з п'яти.
Приблизно по три штучки. Ну, іноді буває більше, менше, ну, взагалом, то воно потім <laughs> все вирівнюється. Треба розуміти, яку ви робите гірлянду, і якщо, звісно, це кольорові, якісь інші кольори, да, то треба розраховувати під кожний колір. Але, ну, я вам кажу такі середні показники. От, наприклад, метр у мене буде гірлянди, от мені цих штучок має вистачити, тому що будуть ще гіганти. А також я доповнюю гірлянду кульками дванадцять дюймів, але меншого об'єму, не надуваю їх на дванадцять. Класно надуває даблстафи. Єдине, коли всередині металік, ну або всередині, або зовні, може одути, надути не одразу. Ну, цю кульку роздув. А якщо так відбувається, можна закрити цей носик і одразу надується. Ну, це з металіком. Прості кульки, звичайні пастель надуває взагалі без проблем. І такі компресори є у нас в наявності. Хто хоче собі, звертайтесь для замовлення у директ. Я ним користуюсь, мені він подобається, користуюсь вже давно. Цілком мене влаштовує. І п'ятірочки, і даблстафи без проблем. Так, на вулиці зараз жарко, літо, спека, дуже жарко навіть. У мене тут більш-менш прохолодно на складі. І я використовую в таку спеку хромкалісан, тому що, ну, китайський хром то взагалі не обговорюється, він тьмяний стає навіть взимку, по-моєму. А от калісан, він досить довго стоїть. І от бачите, у мене тут слоник, от хром, це також хром калісан, і він вже стоїть тиждень. Він був на, на монтажі, я його ставила, стояв на святі, його виносили на вулицю. І зараз він у мене тиждень стоїть, ніяк не можу розібрати. І бачите, хром в нормальному стані. Ну, а я про всяк випадок ще хочу попшикати шайном на великі кульки. Шайн то взагалі дуже важко розподілити, а на такі маленькі, в принципі, можна натерти, щоб він стояв нормально, щоб вони, ну, не тьмяніли.
Тут на маленьких кульках практично немає розводів, а коли це велика кулька, то ці розводи, боже, їх півдня треба терти, щоб воно було нормально. Тому влітку хром я не використовую. Ну, під гелій принаймні. Підготувала п'ятірочки і гірлянду таку з дванадцять дюймів з кульок. На місці вже буду розбирати. Ну, а також все, що мені знадобиться. Написи, коло, прожектор, подовжувачі, фен. Зараз ще покладу плівкою каркас і буду їхати на локацію. Ми вже приїхали, зібрали каркас. Фотозона у нас буде стояти на цьому місці напроти вікна. І був такий варіант ще поставити її ось біля цієї колони. Але не хочеться проводити проводку через зал, не було розетки. А тут якраз є розеточка на горі. Ми підключились тут, і фотозона буде стояти тут. А каркас у мене круглий, залізний, дуже зручний, легко збирається, легко розбирається, легко переноситься. Я працюю сьогодні сама, без сторонньої допомоги, ну, я цілком впоралась. І такі каркаси різних розмірів можна замовити у нас. Різних форм, різних розмірів, вони дуже зручні і класні. Так, ну і поступово буду вам все пояснювати, показувати. Якщо виникають якісь питання, обов'язково пишіть у коментарях. Ну і на цей каркас я буду монтувати зараз плівочку. Буду монтувати матовою стороною. Плівку я використовую вдруге, і вона зберігалась на тубусі, але складена навпіл. Починаю я із ніжок, там є такі отвори під ніжки. Я починаю саме їх і фіксую плівку на горі, далі фіксую по боках. Як завжди на магніти. Дуже швиденько все робиться. І зараз я ще з плівкою нічого не робила, просто натягнула її на каркас. Як бачите, плівка у мене матовою стороною, з іншого боку вона глянцева. І перед тим, як натягувати плівочку, бажано зав'язати такі стрічки в тому місці, де у вас буде гірлянда. Тому що саме за ці стрічки ми будемо вішати наші кульки.
І що важливо на цьому етапі? Дуже важливо максимально розтягнути плівку. Просто берете по всьому периметру, тянете її, вона у вас розрівнюється дуже класно, і вам потім легко буде її трошки прогріти феном і буде рівна поверхня. Зараз взагалі, ну, вона практично ідеальна. Трошки є малесенькі зморшки, які легко зараз приберуться, буквально декілька. Решта частини плівки взагалі ідеально рівна. Ну і замовити таку плівочку, саме таку, якою користуюсь я, ви можете завжди у нас. Звертайтесь до нас у соціальні мережі, допоможу підібрати кольори і розмір. А також завжди в наявності є магніти. Я вам показую магніти, якими користуюсь я сама. Користуюсь вже давно і бачите, ну, є маленькі такі сколики, невеличкі, але вони не б'ються, не розлітаються на частини. І я підібрала вже оптимальний розмір, який не відбиває вам пальці при монтажі та демонтажі і класно тримають плівку. На даний час це просто ідеальні магніти, які взагалі можна знайти. А, тому, якщо хочете такі магнітики, звертайтесь до нас в соцмережі. Трошечки прогріваю плівку феном і виходить ідеальна рівна матова сторона. Взагалі працювати з матовою стороною плівки набагато легше, вона одразу стає гладенькою. Ну і ще такий великий плюс, вона не отсвічує на фотографіях. Тому я більше люблю використовувати саме матову сторону. Ну і дивіться, повісила агроволокно. От момент такий його немає. Наскільки він дає вигляд нормальний. У мене таке чорне, плотне агроволокно. Бачите, воно не просвічує. А що, які тут є нюанси? Агроволокно нормально використовувати під плівку. Якщо ви використовуєте тканину, то варіант не пройде під тканину, особливо світла тканина. Треба брати в колір або старий банер, закривати ззаді білий. Ну, коротше, брати щось біле, якийсь блекаут. Можливо, навіть навіть є папір такий блекаут, або Щось, що не пропускає світло, але не чорний, тому що на тканині буде сірий відтінок. Чорне агроволокно буде давати сірий колір. Або я іноді використовую, зараз вам покажу, такого плану агроволокно біле. Воно є різної щільності, я ставлю або два шари, або є таке більш міцне, от як тут. Воно, в принципі, теж дає непоганий ефект. Ну, його треба ставити в два шари. Зараз буду кріпити написи. Написи у мене будуть триматись на такому колі. Завжди дуже багато питань стосовно нього. Показую його докладніше. А це в мене плівочка на колі зараз. Саме коло – це такий хула-хуп, обруч гімнастичний. Він залізний і магнітики класно на ньому тримаються. Плівку попередньо я зробила заздалегідь, розігріла, закріпила магнітами. Можна закріпити навіть клеєвим пістолетом. Ну, мені зручніше зробити це магнітами. Плівка, ви бачите, з одного боку матова, я зробила її глянцевою. І буду кріпити на фотозону за допомогою, знову ж таки, магнітів. Написи буду використовувати із пінопласту, пофарбовані в білий колір. Написи в мене вже з магнітиками. І трошки прийшлось повозитись, тому що я була сама на монтажі. Я одразу зафіксувала такою великою кількістю магнітів, а далі вже трошки повертала, робила, як мені потрібно. Ну, трошки зайняло це часу. Все коло з цього боку я також закріпила магнітиками. І так воно тримається. І зараз я буду збирати гірлянду. Я повісила гірлянду, це зараз у мене кульки дванадцять дюймів. Буду її доповнювати. Повісила я її за ці стрічки, які на початку відео я показувала. Ось так вона тримається.
І буду доповнювати кульками великими. Також я зробила такі п'ятірочки заздалегідь. Всі вони будуть триматися на ШДМ-ках. Це кульки п'ять дюймів. Рожеві, хром. Дякую всім за перегляд. Така у нас вийшла краса. Підписуйтесь, ставте лайки і до зустрічі на каналі.